І про тих, хто точно знає, що відбувається насправді. Сьогодні ми хочемо сказати дякуємо Національній гвардії України. Ваші десять, двадцять, п'ятдесят чи сто гривень допоможуть нашим героям повернутися живими і здоровими. До речі, саме гвардійці підняли в небо свій вертоліт заради донорського серця. І на гарячих ділянках фронту також вони. Вони боронили Авдіївку, билися у Серебрянському лісі. Підтримати наших захисників просто зараз можемо і ми з вами. Воїнам-піхотинцям із тринадцятої бригади ен ге у «Хартія», які зараз боронять Харківщину, дуже потрібне авто і РЕБ. Ваш донат когось точно врятує. Дякуємо, наші рідні, що за вашими плечима так надійно любимо і віримо.